Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Добрий день! Вас вітає кандидат психологічних наук Оксана Ляска, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. Темою розмови сьогодні буде проблеми, пов'язані з побудовою кар'єри. Професійна діяльність займає значну частину життя людини, і проблеми, пов'язані з нею, можуть суттєво впливати на емоційний стан та якість життя. Серед основних труднощів, з якими стикаються працівники в побудові кар'єри, відносять невдоволеність роботою, професійне вигорання, пошук свого справжнього покликання. Як не згоріти на роботі? Як реалізувати себе в професії і стати успішним? Як планомірно будувати кар'єру і суміщати її з особистісним життям? Ось перелік тих питань, які цікавлять зріле працездатне населення і від розв'язання яких залежить благополуччя і самореалізація кожного з нас. У тих випадках, коли людина впродовж тривалого часу не отримує очікуваного задоволення від своєї професійної діяльності, вона відчуває незадоволеність роботою. Незадоволеність може суттєво впливати на побудову кар'єри, оскільки вона визначає мотивацію, продуктивність, професійний розвиток, загальне ставлення до роботи. Якщо робота не приносить задоволення, людина втрачає інтерес до виконання завдань, що призводить до зниження продуктивності, меншої ініціативності, уповільнення кар'єрного зростання. Людина може замислюватися про зміну професії чи сфери діяльності. Незадоволені працівники часто проявляють негативне ставлення до роботи, що може вплинути на відносини з колегами та керівництвом, а тривала незадоволеність роботою може привести до вигорання, що в кінцевому рахунку негативно позначається на фізичному та психічному здоров'ї, а також на кар'єрних перспективах. Причин незадоволеності роботою є багато, але найчастіше вони проявляються комплексно. Серед них відносять рівень інтелектуальних завдань, з якими суб'єкт праці не може впоратись, або нудьга чи втрата інтересу до роботи, або може бути монотонність виконуваних завдань, або ж можуть бути умови праці, які спричинюють надмірне фізичне або психологічне стомлення, можливо, відсутність винагород за працю, відповідних до очікувань працівника, або це може бути неналежна підтримка колег по роботі, або це може бути несприятливий робочий графік чи конфлікти з керівництвом, відсутність умов праці, які полегшують виконання завдань, Розбіжності між особистісними цінностями та корпоративною культурою. Дослідження показують, що незадоволеність роботою може призводити не лише до зниження продуктивності фізичних проблем, наприклад, таких як головний біль чи безсоння, а й негативно впливати на загальне психічне здоров'я людини, викликаючи хронічний стрес, депресію, втрату сенсу діяльності. Що ж робити, якщо людина виявляє у себе незадоволеність роботою? Ну, насамперед, необхідно проаналізувати причини незадоволеності. Чи це, можливо, низька заробітна плата? Чи, можливо, для людини є відсутність розвитку або погані умови виконання усіх службових зобов'язань, або щось інше. Можливо, обговорити зміни з керівництвом. Варто шукати можливості розвитку або нові кар'єрні шляхи. А також, як кінцевий варіант, розглянути варіант зміни компанії або сфери діяльності. Одним із складних наслідків незадоволеністю роботою є професійне вигорання працівника. Постійний стрес, викликаний відсутністю кар'єрного зростання, невідповідністю роботи особистим цінностям або токсичною атмосферою в колективі, може поступово призводити до професійного виснаження. Фактично, професійне вигорання – це стан, який характеризується трьома основними симптомами – почуттям виснаження чи втоми, інтелектуальною й емоційною дистанцією з роботою, зниженням професійної ефективності, яке виникає через надмірне навантаження, відсутність балансу між роботою та особистим життям або недостатню соціальну підтримку. Супутніми симптомами вигорання є дратівливість, напади плачу, втрата апетиту чи переїдання, зловживання наркотиками, алкоголем чи тютюном, напади тривоги, забудькуватість, нездатність зосередитися. Щоб не втратити інтерес до роботи, бути ефективним і відчувати задоволення від виконуваних професійних функцій, необхідно дотримуватися певних порад психологів в організації професійного життя, а саме: перше. Управляйте своїм часом та завданнями, плануйте свій день, розставляючи пріоритети, уникайте перевантаження. Друге. Робіть регулярні перерви, використовуйте короткі паузи під час роботи. Третє. Займайтеся фізичною активністю. Більше рухайтеся впродовж дня або займайтеся спортом. Четверте. Практикуйте релаксаційні техніки, медитацію, дихальні вправи для зняття стресу. П'яте. Підтримуйте соціальні зв'язки, спілкуйтеся з колегами, друзями, родиною для емоційної розрядки. Шосте. Змінюйте підходи до роботи. Знаходьте цікаві аспекти у своїх завданнях або просіть змінити деякі обов'язки.
Сьоме. Шукайте можливості для підвищення кваліфікації або кар'єрного росту, щоб уникнути рутини. Восьме. Встановлюйте чіткі межі між роботою та особистим життям, не допускайте перевантаження. Пропоную вам скористатися простою технікою для діагностики емоційного стану та визначення стратегій зменшення стресового навантаження в професійній діяльності. Перше. Напишіть список основних робочих своїх обов'язків. Друге. Оцініть рівень енергії та мотивації для виконання кожного пункту від 1 до 10. Визначте завдання, які викликають у вас найбільший стрес, та розробіть стратегії для їх зменшення, можливо, делегування, зміна підходів, внесення перерв в роботу тощо. Пошук свого кар'єрного шляху – це процес, який включає самоаналіз, дослідження ринку праці та розвиток професійних навичок. Саме тому психологи рекомендують використовувати японську концепцію ікігая для пошуку сенсу життя, яка допомагає знайти баланс між тим, що людина любить, в чому вона компетентна, що потрібно суспільству і що приносить дохід. Крім того, важливо знати і враховувати свої сильні та слабкі сторони, аналізувати попит на ринку праці і можливості професійного розвитку. Пропоную вам скласти картинку своєї ідеальної кар'єри. Для цього уявіть свій ідеальний робочий день через 5 років. Опишіть, де ви працюєте, що робите, з ким взаємодієте. Проаналізуйте, які кроки потрібно зробити, щоб наблизитися до цього образу. І пам'ятайте, кар'єрні труднощі – це природна частина професійного шляху. Незадоволеність роботою, професійне вигорання чи пошук свого покликання можуть стати серйозними викликами, але водночас і можливістю для зростання та змін. Важливо аналізувати свої почуття та причини невдоволення, шукати шляхи саморозвитку і не боятися змін. Ваш успіх залежить лише від ваших рішень і дій. Будьте відкритими до змін та працюйте над своєю кар'єрою свідомо.
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.